Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час бути пораненим, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю. Дайте відповідь. Так. Присутній якийсь страх, що можуть бути сильна, ну да, це страх, що може бути дуже сильний якийсь напад, обстріл. От постійний страх. Оце є. Перемога за нашими військовими. Тут буде працювати наш ракети наші, артилерія. От більше тут в наших військових перевага. Так. Може, із-за того, що десь втрачений зв'язок може бути, перервані якісь лінії, провода можуть бути перервані. Це проблеми. Ну, може зв'язку не бути або світла. Ну так, я не бачу на даний момент загрози. Я бачу, що йде вплив, інформаційна атака, от інформаційна війна. От більше мені так іде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негатив, що в найближчий час, чи є загроза для життя, скажіть, допоможіть. Тому, хто дивиться відео, близьким людям. Чи є загроза, скажіть, допоможіть. Тут буде у росіян проблеми дуже сильні. Можуть у когось отруїти. От. І бідність. Там або повний крах фінансовий. Те, на що сподівалися рашисти дуже сильно, не дочекаються.
Якась у них мала бути допомога, вона до них не доходить. Одвертаю, одсікаю, всі негативні програми знімаю. Прошу Верховного суда для рашистів. Все, що вони скоїли із Україною, хай собі заберуть все лайно, всі біль, сльози і страждання, всі смерті, весь негатив назад повертається до рашистів. Буде так і так. Відсікаю, одвертаю на віки вічні. Заперечую, не вибираю. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, цивільних, побратимів, всіх, хто дивиться відео українців, захистіть. Вдень і вночі захищайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай з ними все це станеться, їм в голову це все летить, їх нищить. Особливо тих, хто дав накази, хто придумав, хто виконує ці накази, хай їм назад це летить, їх нижче. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео і вдень, і вночі. Захищайте, крильми закривайте, не на мить не лишайте. Буде так і так є. Захист міцний. Щитом закрию. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, бережіть себе, будьте уважні дуже. По можливості 3 рази передивіться цей захист. От на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!